І усім привіт! Мене звати Максим, це канал neorem play, це Івен, вона засмучена, і Дайсі ми загубили, і взагалі якась сумна серія. Але тут є якісь гриби, котрі насправді, скоріш за все, цвяхи, котрі вбиті у металевий ґрунт. І взагалі, коли я завантажувався, це, ну, типу, в мене кожен сейв називається, ну, типу, назвою міста, в котрому ми знаходимося. Типу, був uh, One Town, типу, перше місце. Ти чого? Ти куди? А що там з деревом попереду? А тепер... Якась стрьомна хрінь. Коротше, потім був uh, Two Town. Якось так, ну я вже можу плутати, але, здається, так було. Потім там щось типу Street, щось таке, типу.
Dicey.
А зараз це був Форбург. Типу, знаєте, як Бург, ну, типу, як якесь місто, там Едінбург, наприклад. Е- мабуть. Ну, коротше, бурги це ж, типу, якраз в Америці десь. Якщо ми... Ну, я з географії не дуже. А це, типу, був Фобург. Тому, насправді, це четверте місце. Ось так фігово воно виглядає. Ну, скоріш за все, ми поруч з ним, але хто зна, хто зна, куди йти? Не люблю ці ваші розгалуження. Ну, давайте сюди, скоріш за все, там впаде зараз це дерево, і ми будемо йти назад, але спробувати ж потрібно. Ілі ні? Чи не впаде? Падай давай. О! Так, а ти не хочеш?
Dicey.
<laughs> Е, в мене була така ідея, я ненавиджу, але для запису мені було цікаво спробувати пограти у якийсь хорор. А, ну, скоріш за все, це з двох боків. І, ну, типу, я все намагаюся налаштувати себе, і, скоріш за все, навіть сьогодні буду обирати, що можна такого стрьомного пограти, але недовго, типу, щоб я не вмер, поки це будемо проходити.
Where's that stupid ghost when you need it?
А ігра така, типу, чувак, почула? Не, не потрібно більше слів. Починаємо хорор вже тут. Добре. А що там? Покричиш в Дайсі?
Dicey?
Ха-ха-ха. Так, дійсно, <laughs> покричиш. Ого.
Hello?
Так, щось якось, е, ну, моторошно. <laughs>
Dicey, are you in there?
Зараз щось стрьомне буде. Угу. Так, а як довго це може повторюватись?
Hello?
Oh.
А hello, ну, типу, не повторилося. Так, ну це ми вже так знаємо, типу, як це працює, як це туди-сюди. Оу. Воно не, не відкрилось. Це було безболісно. А все. Все, мені більш не відповідає цього магічного колодця, так сказати, абонент поза зоною. У, тут живуть ці стрьомні штуки. Угу, зрозумів. Та що ти мені зробиш? У, а можна без цих підвисань? У-у-у. А їх тут дофіга. Так, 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 спокійно, хлопці, а ви чого? Ну, ми це вже проходили, це було, мабуть, навіть в самі, в самій першій серії. Ой. <laughs> Івен, вибач, будь ласка, я не хотів. Так, ні, ну це все, це, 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 це було. І в першій серії я теж помер, але там було спеціально. Так, ну все, зрозумів. Я не маю саме на ці е, кола заходити. Типу, камера інколи залітає ось так у цей колір. Але головне, щоб я ось сюди не заходив. Бо якщо туди заходжу, то це якось не дуже. Так, вибачте, вибачте, спокійно, я сюди, а ви там і сям. О, мені е, от прям зараз стало цікаво, а е, в попередній локації я закрив усі квести, але я не можу бути впевненим щодо... У, спокійно. Я не можу бути впевненим щодо карток і книг. Мені хочеться дуже сильно вірити, що там все ок, але як воно насправді, потрібно буде передивитися попередню серію. Ти куди? А навіщо мене лякати? Що я не так вже зробив? Що за скрімери? <laughs> Типу, звідки, звідки в цій грі скримери? Це, до речі, музика з головного меню була тільки що. Ні, все вже не з головного меню. Там колись жінка якась співала.
Even found herself approaching the edge of Forberg, or rather the silent remains of that once glorious city.
Фаберг, о. А, все, це, типу, зруйноване?
The Queen had torn it to pieces during the war, years ago, in her mad search for something. The only trace of it at all were the ruined and lifeless stones, shrouded in fog, lost to memory.
М-м. Е, зрозумів. Коротше, так, це насправді таке місце, воно, типу, зруйновано, тому не чекайте, що тут щось буде класне і прикольне. Так, одна story page, дев'ять карток нових, або, типу, як воно, чи взагалі. І е, чотири квести. Ну, дофіга так-то насправді для зруйнованого місця, тому ходім досліджувати, що, хто, як. Це двері від цього, типу, е, туалету вуличного, там, де ще Шрек живе. Somebody... Ну, все, не буду про це. О, а це виглядає.
To Even, it was like an impossible vision, something she could scarcely believe. A rebuilt Foretown, squatting by the ruins of what came before. A city without history, but who called it home?
О, прикольно, типу, хтось його відновив. І, типу, хто тут може жити? Угу. Ходім познайомимось, але виглядає це ніфіга собі. Фіга собі, як це виглядає. Привіт. А, а, а що це таке? Це виглядає як якісь е, коїни, котрі потрібно зібрати, щоб потім з ними щось робити. Ой, не та, не та кнопка. Ой, дивіться, там є і для малих, і для великих. Не вгадав. Вгадав. А,
Step right up, step right up.
а хто дивився? А куди він дівся? Так, привіт, хлопці. А ти можеш, ну, типу, швидше ходити? Бо це починає трішки, ну... А, коротше, просто йдемо.
Hey, what the? Oh, you cheated me!
Prove it. Ain't no laws in Forberg, kid.
But you're cheating!
У, все,
You're a
Come on, come on, come on.
я зрозумів.
Show me
cheater!
Тут живуть якісь е-
what you got, what you got. I'm a teacher,
Someone told me
злодії,
your first lesson, kid.
Foreman's real
Don't trust anyone.
крадії.
Yeah, right.
Huh.
А, ну, хлопці, що грають в азартні ігри і намахують людей.
And everyone else, Forbergers and foreigners, I present to you for the first time on the casino main stage,
Да, і це дійсно це жетони. Я був правий. Бачите, тут картки, такі ярмарки, щось таке. Щось дуже-дуже цікаве.
Tonight's gonna be something else. Foreman's got a real dice.
I believe that when I see it.
Nobody who's seen one sense to know dice.
О, ні, вони його спіймали. Ага, все, типу, це черга подивитися на справжній кубик.
Rough night last night.
My fault, my bad.
Так, а що тут? Е, куди це? Що це? Якісь дроти. Так, ну я без черги, бо я крутий. Черги для лохів, я не такий. Так, звалив.
What manner of destruction will it unleash upon these fighting grounds?
Ну.
What rules and norms will it tear asunder as its true power is finally unleashed? There's only one way to find out. <laughs> When I roll them bones!
Ого.
Oh, why isn't it doing anything? Come on, give it a kick!
<laughs> Яке в нього обличчя.
<laughs> Worthless!
Dicey! I'm not leaving here without you, Dicey.
Навіщо вони, типу, навіщо вони зламали мій кубик?
Leave him alone. This dice is under my protection.
Ah, and a fine job you've been doing of it too. But I am always up for a gamble.
Погнали, все.
Ladies and gentlemen, in a surprise twist, a new challenger has entered the arena.
Зараз буде нереальна бійка. Давай сюди.
Though perhaps I use the word challenger too easily, for this child looks more like a clown.
Та я вас мільйонами вже вбивав. Що мені це вартує? Нічого ти мені взагалі не зробиш. О, в них якісь е, мечі іншого кольору.
Ladies and gentlemen, the death match is about to begin.
О, що це за фігня?
Place your bets on the guitar, but the smart money's on me.
Що їх так дофіга? А ну. Я думаю, що він має бити своїх, тому... Да, вони всі б'ють своїх. А чого я раніше цим не користувався?
If you win, you get the dice, but when you lose, I get the bone.
Ну, бий. Ну, так нормальна тема. Ну, зараз один одного повбивають. О, блін, Дайсі, ну. А, ти якийсь дуже сильно зламаний, чи що з тебе, боже, подивіться на нього. Дайсі, тобі б попоїсти, чи щось таке. Давайте з цього почнемо, бо... Оп, спокійно. Ай. У.
How's it feel to be playing dice with death, kid?
Так, ну, їх так, ну, дофіга, типу, і вони всі разом стоять.
Stop taunting me!
Так. Е- потрібно фармити цю енергію. Уху, ти куди?
Ooh, you're not doing so good.
Так, спокійно.
Pay real money if you'd shut up!
<laughs> Так, спокійно. О! Що це таке роблю, прикольно. Та спокійно, хлопці. О, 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 по одному, по одному.
You're not a challenge, you're a joke.
Ну, їх дуже дофіга. І це насправді нам йде на цей.
Why fighting me?
На користь, тому що. Ага.
Так, давайте це візьмемо і... Так, а що? Більше мені нічого і не потрібно. Ну, цю можемо просто як хілку її за собі зб- зберегти. Уп. Що, хто помер? Так, спокійно, хлопці.
You're out of your league, kid.
О, це мені подобається. О, він просто крутиться.
You're out of your mind!
Так, спокійно. Як це все вбивати? Ні, мабуть, жирика потрібно на... Ну, типу, на кінець, бо дивіться, який він, ну, ефективний.
I really thought you'd put up more of a fight. This is almost too easy.
Уп, спокійно. Так, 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 так.
I'm eleven!
А що too easy? А що, що, що? Може бути складніше? Я не зрозумів. Прикола не поняв. Так, спокійно. Де бомби? Де мої, бляха, бомби? Що це таке? Якісь жаби, ще якась хрінь. Бомби де? Нуль, нуль бомб. Добре, це мені знадобиться в будь-якому разі. Та, ну і добре, лук теж нормально. Лук та стріла. Лук, спокійно. А, все. Дуже-дуже мало місця, щоб від них всіх. Е, е, ну, це, типу, коротше, не вмерти. Це досить складно. Так, спокійно. Ти куди? У-ху-ху, куди ти там йдеш? Так, а вони щось не закінчуються. О, це ми тільки почали, я зрозумів. Бляха. Уп. Мене нема чим бити. Так, якось не дуже ввічливо з їх боку так гостей вітати. Так, погнали, кинемо. Знову нічого крім цього. Ну, що я можу сказати? Добре, давайте візьмемо ось це і будемо кидати хілку, бо... Ага, да, давай ось так. Так, все. Так, о, куди? А що, що сталося? Ні, тільки не цяточки. Ми збирали півгри. Оу. Ті, які вони кумедні.
Oh, ladies and gentlemen, it appears that this wasn't even a dice after all. What we have here is just a broken old jack-in-the-box. <laughs>
He's mine! Give him back!
You want this garbage back?
Yes! And he's not garbage!
Well, go get it.
Ну хто так робить? Навіщо? Хі-хі-хі, цяточки за нами. Так. Побили.
Dicey!
Заставили вступити в бійку, познущалися, обізвали сміттям і викинули. Так, цяточки тільки ж, ну, типу, не провалюйтесь у, у ці.
Dicey! Oh no! No, no, no!
Та йому норм, що ти?
Dicey!
Ми і не через таке проходили.
Oh, Dicey! I was so scared!
Та все добре.
I'm sorry, I'm so sorry. I didn't mean to get you hurt. I should have never put you in danger. We don't belong here, and I just, I just want to go home.
Did someone say, smuggle me home?
Так це що за бовдур?
Because you, little lady, are in the presence of Ludo Betts, the greatest person smuggler in all of Random. You, you trust me, right?
<laughs> Е, якийсь чувак каже, я крутий, ти мене, ти мені віриш? Я тобі не вірю зовсім. У вас, типу, ціле місце. Ну, типу, місто. Не, не місто, а, а місто. З чуваками, котрі, е, типу, підставляють, брешуть, вбивають. Ну, що це таке? Якийсь Саратов. А, е, його звуть Смаглер. Я не впевнений, чи це має переклад, чи це реально така фамілія, але...
Smuggler, runner, pirate, pathfinder, it's all the same thing, just with a different coat of paint. And I'm the best there is at doing it. You see, I've got my bag. Top of the line, nothing so fine, purely benign.
Так він, коротше, і е, пірат, і е, скарбошукач, і кладошукач, і е, сміттязбирач, і, ну, він все одразу. І він, головне, крутіше за будь-кого у кожній справі. А ще, до речі, я тільки зараз помітив, в них, типу, дома з карток зроблені. Ну, ці гральні. Бо в нас є гральна кістка, а в них гральні картки. Ех. А, так, ще в нього є якась сумка дуже крута. А що, що вона така крута?
It's bigger on the inside. Me and my brother can fit anyone inside. Uh, oh, sorry, I mean I can. My brother, Bruno, I lost him to the high roller, who I'm betting you know. We gambled, we lost, and now he owns him. And you, well, you've got yourself a real dice, which means you have a real chance to free Bruno. Do that, and I'll be real motivated to do you a favour in turn.
А, так, коротше, це, типу, мішок, він всередині більше, ніж здається, як я зрозумів. А ще хтось е, поцупив його брата, чи щось типу такого, і з реальним кубіком ми можемо повернути його додому. Це досить зручно, насправді. А...
М- Так, коротше, ну, типу, просто дай, на, дай нам піти.
You named it? Wow. Oh, it takes all kinds, I guess. Look, the high roller seems all high and mighty, but he's got a weakness.
Та що він причепився? Ну я не розумію.
It's in his name. Roll a higher number than his and he'll lose everything. You just gotta fix your dice up.
А, коротше. Коротше, просто дай піти.
Oh, sure. Good luck with that. Without me to guide you, you'll be lost and eaten in hours. Fix your dice and beat the high roller. Then you'll save Bruno, and I swear on my eyes that I'll let you inside my bag, and me and my brother will take you anywhere you want.
Бляха, ну нам дійсно потрібно полагодити наш, нашого Дайсі. Да, типу, він мотивує з тим, що якщо ти мені не допоможеш, то я тобі не, не допоможу, а без мене ти в цьому місці тупо пропадеш.
Anywhere.
Так що?
Even had no idea where she could find more dots for her dice, so she fell back to exploring. It had gotten her this far, at least, which, if we're being precise, is to a point where she no longer wanted to explore. Look, life's complicated sometimes.
Так, коротше, все дуже складно, незрозуміло, куди йти, що робити. Типу, ми загубилися вперше. Як це, ну, типу, не дивно звучить. За увесь час нашої пригоди ми перший раз не знаємо, що робити і куди йти. Зазвичай ми так йдемо, одразу хтось привіт, зараз все зробимо, і ми знаємо, що ми робимо. Тут якось не зрозуміло, куди йти, що це за місце, що це за чувак, і все таке. О, до речі, Дайся, ти можеш тут зробити нам гарнюньку? Можеш, звісно, він може. Навіть в такому поганому стані. А, так, що в нас Дайсі хворе? Тобі ок? Бляха, як він погано виглядає. У, дуже погано виглядає, чуваче. Отже, це була перша зустріч з четвертим містом. Ну що ж, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте армію, посилання або щось своє. А, дякую за увагу і зустрінемось у наступній грі. Бувайте! Після перегляду ви повинні підписатись.